Вітаю! Раніше зробив ролик на тему наждачного верстату. Значить, оброблюю різні матеріали. В основному це метал, коли мені потрібно. Метал різний, сталь в основному. М'які метали не використовую, бо наждачний круг буде забиватися. Маю на увазі, ось тут є пори, і вони будуть повністю закриті, і тоді наждачний круг не буде заготовку обробляти. Тоді прийдеться, якщо не помиляюсь, називається оправка, купувати, і тоді торкатися до поверхні, щоб воно все це зчищало. Ну, опять, це старання зайве кругу просто так. Значить, трапилася ситуація, що мені треба було ось це матеріал PETG. Його виготовив, але за розміром трошки не підійшло. За допомогою цього наждачного верстату я тут округлив. Ось так от. І тепер в паз вставляється нормально. Тому також можу сказати, що PETG обробляється, я б не сказав би, що сильно легко, як кажуть, він обробляється. Також і періодично в ньому сверлив. Ну, я думаю, що окремо ролик запишу насчет сверління. Тому цей верстат сильно виручив. Я можу сказати, що я використовував перед цим іншу заготовку, обробляв е, напильник у мене з мілким зубом. Іншого в даних умовах в мене нема. Сильно довго обробляти. Тому я згадав про свій наждачний верстат і вирішив спробувати. Оброблюю дуже хорошо, як метал. Но опять-таки, коли обробляєш, нужно обережно працювати з заготовкою. В даному випадку я вам покажу. Тут воно ж протерте, бо заготовка була зроблена е, з тонкою стінкою. Хоча для того, що виробив, це взагалі не критично. З цієї їхньої поверхні хватить з головою, буде дуже добре тримати.